Всім добрий вечір. Ви на каналі Паша Професор.
Друзі, ми підходимо до перехрестя. Воно тут, я так розумію, саме центральне в Поляні в цій. Тут екскурсії стоять ось ліворуч. Там трошки далі ресторанчик, той, що я вам казав, панорама. <clears throat> Зараз я вам покажу магазинчик з європродуктами. Ми тут обійшли пару магазинчиків, то ціни, ну, так собі. По порівнянню з Трускавцем ми там замовляли сири і там каву, ну, різні продукти, то в Поляні плюс-мінус ціни такі ж самі. Так, тут є магазинчик Fresh Shop. І далі біля Тімка Glow Story знаходиться цей наш улюблений магазинчик. В ньому, в цьому магазинчику, холодильник не працює. У них є здоровий магазин в Сваляві. Ми туди сьогодні їздили, там у них дуже великий вибір і ковбас, і сосісок, і сирів, і йогурти є, і ну, дуже великий холодильник у них прям там. І є і порошки, і парфюмерія, і зубні пасти, і кава, і цукерки, шоколад, дуже великий асортимент. Давайте зараз зайдемо в цей магазинчик.
Там прийом товару, мабуть. Ти знімаєш?
Да. А як він називається? Магазинчик називається Parmigiano. У них є Viber. У них є доставка новою почтою. Добрий вечір.
Може, вам щось
Трошки заснять відео можна у вас? Прорекламувати.
Знімайте, ви мене не знімаєте.
Ми тут у них купляли сок, 3-літрова бутилка, концентрат за 145 гривень. Його треба розбавляти, польський. І також купляли сік яблучний.
Смотри, маленька на Маленька на
Теж концентрат, теж треба розбавляти. Ось. Кому цікаво буде, ставте на паузу відео, дивіться ціни.
Саме дешевий магазин Поляна.
Да, саме дешевий магазин.
У нас ще є вайбер-група, якщо ви не маєте.
Да,
Маєте?
ми сьогодні в Сваляву їздили в той магазин.
Угу. Був відкритий?
Ми довго ж чекали, десь, мабуть, відкрився він біля 11, десь так. Щось там було з комп'ютером, не могли вони.
А, ну то і в нас так було, лише просто ми працювали, але не писали про це.
Попали.
Та. Може бути все. То від учора не робив. У нас ми не могли нічого зробити.
Така ось водичка від запору. Коштує 72 гривні.